На честь сторіччя фізкультурно-спортивного товариства «Динамо» України у Луцьку відкрили нове футбольне поле. Не обійшлося без показової гри юних спортсменів і привітань від міської та обласної влади, які завжди підтримують товариство. До слова, за підтримки Луцької міської ради зробили планування території, поклали штучний газон і футбольне поле з'явилося на місці колишнього звалища.
Ми, як Луцька міська рада, реалізовуємо будівництво, відкриття таких майданчиків або майданчиків з поліуретановим покриттям в різних мікрорайонах міста, прямо в дворах, для того, щоб спортивна інфраструктура була максимально доступною для наших діток, в першу чергу для підлітків, для того, щоб вони мали можливість займатися спортом. Заняття спортом є дуже важливі. Можливо, не всі діти, які займаються сьогодні навіть і в наших спортивних школах, в наших спортивних секціях, стануть професійними спортсменами, але заняття спортом формує хороші, важливі риси характеру. Дуже важливо для формування особистості, для формування здорової людини. Хочу побажати, щоб завжди тут вирувало спортивне життя, щоб завжди дітки могли займатися спортом, покращувати своє фізичне здоров'я, проводити свій вільний час якісно, змістовно, не сидіти цілими днями за комп'ютером.
Хто пам'ятає з лучан, чи, наприклад, тих, хто відвідував спорткомплекс «Динамо», що ще, напевно, ну, трошки більше як півроку тому, тут, ну, не скажу, що був пустир, але була просто така е, ну, рівна ділянка, яка використовувалася частково як стоянка, частково як господарський двір для будівельних матеріалів. Те, що сьогодні зробили наші функціонери, це дійсно чудово, адже велика кількість дітей відвідує якраз спорткомплекс «Динамо». І загальна фізична підготовка якраз на такому футбольному гарному полі, я думаю, що буде дуже приємною для них. Ну, а зрештою, це знову ж таки окраса міста і області, саме якраз в цій, в цьому старому місті.
Окрім юних спортсменів, на полі безкоштовно зможуть займатися футболом правоохоронці, військовослужбовці підрозділів ем ве ес. Ну а «Динамо» – то не лише спортивне товариство, а й одна велика родина, що виховує лідерів і чемпіонів. Звання почесної динамівки отримала відома велосипедистка Яна Беломоїна, яка демонструє високі результати на Олімпійських іграх, чемпіонатах світу і Європи.
Дуже приємно повертатися додому і бачити, як, е, як на нашій базі е, ростуть молоді діти, е, нове покоління. Е, На цій базі, на цьому саме місці я починала свою спортивну кар'єру двадцять років тому, е, ще будучи дитиною. Зараз бачачи, які дітки тут стоять на цьому футбольному полі, і, е, і все рівно ми кожен, кожен віримо, що е, з цих дітей повиростають нові таланти, які будуть підіймати прапор України е, на міжнародних е, змаганнях.